Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як використовувати кілька аудіовиходів у Windows 11. Для цього нам потрібно зайти в пошук і написати тут звук. Натискаємо налаштування звуку. Тут гортаємо вниз, і нам потрібно більше. Ой. Так, більше налаштувань звуку. А тут натискаємо, відповідно, у мене зараз працюють колонки. Ось мої def, ну тобто пристрої за замовчуванням. І заходимо в запис. І тут є внутрішній роз'єм AUX, так, його ми вмикаємо. Ось. І відповідно тут натискаємо на нього правою кнопкою миші, властивості, і відповідно натискаємо тут прослуховування. Натискаємо прослуховувати цей пристрій і вибираємо другий ваш, відповідно, динамік або ж навушники. Другий пристрій, який ви хочете прослуховувати, так, використовувати як другий аудіовихід. Наприклад, я хочу вибрати мій монітор, натискаємо Apply, і тепер у мене ще видає звук і мій монітор також. Ось і все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім бувай!